Всім привіт! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Farmasi, з якою я співпрацюю вже більше 4 років. І це каталог на серпень 2024 року. Час збирати врожай знижок, зміст, щоб легше було знаходити те, що вам потрібне. Так. Найочікуваніше повернення каталогу. Це в нас ідуть крем-фарба для волосся 369 гривень в 5 відтінках. Так. Ціни ті самі. Потім врожайна ціна тональна основа 28 мл. Дивіться, скільки тут у нас є відтінків. Тонуючий BB крем, тонуючий CC крем. Так, ціни ті ж самі. Рум'яна стік. Врожайна ціна на розсипчасту пудру 4,8 грами. Врожайна ціна на палетку для скульптурування обличчя 13 грамів. Ось в таких, трішки темніше показує камера, вони трішки світліші в житті. Фіксатор макіяжу. Так, палетки тіней. І в нас іде вже новинка іще одна. Ось в такій кольоровій гамі. І врожайна ціна у нас іде на десерт на Оазіс десерт. Ось на цю палетку йде у нас 459 гривень. Так, кремові тіні. Ось в такій кольоровій гамі. Праймер під тіні, дуже важлива річ, хто носить тіні. Врожайна ціна на олівці, механічний олівець для очей. Дуже великий вибір. Класно, да? Так. Туш для брів, гель для брів, маркер для брів з ефектом мікроблейдингу, врожайна ціна теж. Сироватка для вій та брів. І врожайна ціна на віск для брів у нас, дівчата, буде 289 гривень. Туш 8 мл, туш Zen. І ось така туш 9 мл. Дешевше буде. Кремова помада для губ. Помада стік 1,8 грама. Так, глазурована BB помада 4 грама. Буде ціна ось така. На 70 гривень дешевше.
Матова помада рідка для губ 4 мл, теж дешевше. Велика кольорова гама, дивіться скільки. Яскраві такі літні кольори. Так. Блиск плаймер. Так, блиск топер для губ теж буде. Так, дивіться. У нас буде механічний олівець для губ в відтінку 6 кольорів. На 50 гривень дешевше. Повернулася 225 мл до нас трояндова водичка Натюрель. Дуже класна. Класна вона, мені подобається теж. Так, маленька сумка, така валіза. Це для нігтів дуже класно. Дозатор для шампуню теж чудовий. Пензлики будуть теж по всі пензлики 170 гривень, 179 гривень за врожайною ціною. 129, 259, 159 спонж, 189, 299, 299 замість ось таких цін. Набагато дешевше. Набір маленьких пензлів. Так, парфуми, парфуми, парфуми чоловічі. Це в нас дует такий для нього, для неї. Для нього і для неї дует такий теж. Ті, які, бачите, підходять так. Врожайна ціна в нас на Геру, Гламур, Бліс, Sensation, Рейна. Врожайні ціни. А тут у нас на Шутерсмен 100 мл йде парфумована вода для чоловіків за 579 гривень дешевше. І набір на 400 гривень дешевше. Ті самі ціни. Чудові дезодоранти не 169, а 139. Я рекомендую. Дуже чудові. Так, це наша ненька Україна, виготовлені аромадифузори. Така ось краса в двох ароматах. Це теж Україна. Іде пінка для вмивання з гіалуроновою кислотою, тонік для обличчя з амінокислотами, пілінг-скатка для обличчя з амінокислотами, зволожуючий крем для обличчя. Це все наша Україна. Це все наша Україна. Термозахисний спрей для волосся. Так, 12 в одному. Уявляєте, він робить 12 пунктів, так скажемо, перед використанням зболтати. І саме цікаве, 249 гривень, але тут 200 мл, зауважте, це великий об'єм. Все, я цим всім користуюся. Все це повністю я використовую.
Чудово. До речі, від комарів тут іде 5+. Дуже аромат такий дюшеска прямо. Все чудове. Рекомендую від душі, тому що вже все перевірено особисто. Реально меблі блищать. Супер. Порошок. Я виведу будь-які плями. Так, тканеві маски. Зубна паста буде теж по спекотній ціні 130 грамів. Відбілююча паста з матча та шафраном і відбілююча зубна паста з місваком та фініками. Буде по 179 гривень замість 229 гривень. Універсальні бальзами, крема для рук, мила натуральні. Так, шампуні трьох видів, гелі чудові, Ботанікс чудовий взагалі. Новинка. Скраб для тіла з кокосом. Потім іде лосьйон для рук та тіла і гель для душу. Заспокійлива лінійка з лавандою. Буде врожайна ціна на ось цю олійку. Класну ефірну. Гресі Флора. Дуже парфумована, квітковий аромат, делікатний догляд. Спрей навіть є, дуже класний. Дуже я задоволена, користуюсь, мені дуже подобається. 325 мл, тут 360 мл гель для душу, тут у нас іде 75 мл крем для рук і 250 це скраб для тіла. Супер, лосьйон для тіла просто чудовий. Зверніть, будь ласка, увагу. Так, натюрель з морськими компонентами, натюрель з олією оливи. Чоловіча лінійка теж буде вся, воно, дивіться, яка вона гарно оновлена, вся буде по врожайним цінам. Зверніть увагу повністю. Кератинова терапія буде шампунь у нас дешевше. Користуюсь, дуже подобається цією лінійкою, користуюся. Сироватка закінчилася, але цей спрей допомагає поки що. Так. Ось така розпродажна. Тобто тут вже може бути продукція, яка вже може ось-ось закінчитися. До речі, дуже класний матуючий тональний крем. Зараз спекотно дуже, в натуральному, якщо є відтінку, то супер. Чоловіче все. Так. Повертають для маленьких діток нам шампунь Доктор Туна дитячий 360 мл. Повернення в каталог. Потім антицелюлітний скраб для тіла Доктор Туна, антицелюлітний гель для тіла. Дівчата, дивіться.
Набір буде в подарунковій упаковці 1999 гривень. Тут іде два мультифункціональних таких ось еліксири по 25 мл, роликовий масажер і, звісно, дуже гарна подарункова коробка. Тут 15 добавок олій, масел. Дуже крута, дуже крутий цей еліксир. Так, ось такі в нас ефірні олії. Це в нас для засмаги, після засмаги, автозасмага, мус автозасмага. Потім сонцезахисний лосьйон для тіла 150 мл, він іде 50 SPF, супер, ще й супер ціна буде. Ось така. Це SPF який 6, 50, тут для губ SPF 15. Доктор Туна у нас іде з Аква, перепрошую, від 15 років. І дуже те, що зараз необхідне, підвищує вологість шкіри в 1,5 рази. Крем зволожувальний. Дуже необхідно, тому що пересушує. Календула, серія календули 15+, все йде по спекотним цінам, по врожайним цінам. Супер, дивіться. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Все дуже класно. І крем по звичайній ціні для рук. Так. Це йде в нас для жирної та комбінованої шкіри 15+. Дуже класно, коли заїде на герпес, на якісь ранки, укуси, десь щось шкрабнулось. Дуже крута ця сироватка СОС Доктор Туна. Дуже-дуже-дуже прибирає, супер. Так, Lumi Radiance 15+ для пігментованої шкіри. Це те, що мені потрібно. Теж врожайні ціни прям на все, прям на все, на всю лінійку. Age Reversist для будь-якого типу шкіри, антивікова, буде нічна маска для обличчя, я нею користуюся за 539 гривень. Вистачає на дуже багато. Resurface ті самі ціни, бо акції вже неодноразово були. Так, патчі в трьох лінійках. Aqua, Reversist і Lumi Radiance. І маски в чотирьох. Тканеві маски. Для ніг дуже чудова лінійка. Мені дуже подобається. Мило потрійної дії Доктор Туна 225 мл. Врожайна ціна буде на масажний крем для тіла. Так, врожайна ціна, хто бажає, дивіться, не 309 гривень, а 500 грамів буде 249 з екстрактом кінського каштану. Масажний стік при головних болях особливо дуже допомагає класно, 319 буде.
Так, проти лупи врожайна ціна. Так. Віталізін Доктор Туна з часником і шампунь 500 грамів мілілітрів і маска, і плюс концентрат, все по врожайним цінам. Дуже шикарно, дуже чудова догляд. Так. Тут ті самі ціни. Врожайні ціни в нас ідуть для сухого та пошкодженого волосся. При проблемі сухість, посічені кінчики. Ось врожайні ціни в нас ідуть на мус стайлінг для волосся і спрей стайлінг для волосся. Коктейль для контролю ваги із чотирма смаками. Не 99 гривень, а 69 гривень кожен. І NutriPlus дуже багато врожайних цін. Дуже багато. Тут зупинятись потрібно прям окремо. Я вже багато чого сама спробувала, дуже багато. Ви дивіться по собі. Чаї дуже смачні, без кофеїну, без цукру, без домішок. Ціни, бачите, набагато дешевші. Добавки для чоловіків, для жінок, для дітей. Все. І теж спекотні ціни є врожайні. Так. Це я все пропивала теж. Врожайна ціна не 599 гривень, харчова добавка гіалуронової кислоти в рідкій формі, а 449. Ось так. Дивіться, яка краса. Знизили прям конкретно. Екоприбирання Містер Віпс Біодім. Мої улюблені засоби. Набагато дешевше. Це прям набагато дешевше. Зараз для унітазу в цьому місяці дешевше. Плямовивідник теж дуже мені подобається, як він працює на тканині. Мультифункціональний літровий концентрований засіб, очищувач Містер Віпс. Теж крута ціна. Ось таким був огляд каталогу на серпень місяць. Дуже багато цікавого, дуже багато такого, що можна підібрати. Дивіться, що вам підходить. Бажаю вам здоров'я, миру і добра. Всього найкращого. Дякую, що ви зі мною. Ви найкращі.